У категорії юніори на всеукраїнському турнірі з боксу боролись 136 спортсменів. Змагання пройшли у Кам'янському. Учасники приїхали із семи регіонів країни. Ілля займається боксом лише другий рік та вже має чимало здобутків.
Участвував на міжнародному турнірі в Польщі. Потім на чемпіонаті України був. На першому чемпіонаті України став призером, третє місце зайняв. На другому зайняв п'яте місце. Участвував на всеукраїнській гімназіаді, став другим.
Змагалися юніори у вагових категоріях від 42 до 80 кілограмів.
Це дуже важливий турнір для мене. Я хочу забрати перше місце. Підбодрюю своїх хлопців, щоб вони перемагали. Та й хочеться самому перемогти. Зараз буде в мене фінал, буду забирати перше місце.
Переможцями та призерами національного турніру стали понад 50 учасників змагань. Перші місця вибороли 10 дівчат та 16 хлопців. У фіналі спортсменів нагороджував міський голова Андрій Білоусов. Організатори кажуть, усі спортсмени отримали медалі, кубки, грамоти та грошове заохочення.
Підтримує молодь. Всі змагання в нас абсолютно безплатні для учасників. Вони отримують грошові нагороди. Ми робимо все для того, щоб в наших дітей було спортивне майбутнє, щоб в них не опускались руки від того, що зараз відбувається в нашій країні, і для того, щоб вони далі йшли до своїх мрій. І я думаю, що через якийсь час ми, можливо, побачимо їх на світових якихось майданчиках.
Турнір проходить на найвищому рівні. Хотілося б подякувати міському голові Андрію Білоусу за можливість проводити ці змагання в цьому чудовому залі. Дякую військовослужбовцям, що дають можливість нам проводити такі змагання та розвивати спорт в нашій країні. Всім бажаю скорішої перемоги.
Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.